За круглим столом активісти громадських молодіжних організацій висловили стурбованість з приводу прийняття фіктивних законів. Мають намір президенту України надіслати відкритого листа. Закликають гаранта не підписувати скандальний мовний закон. Кажуть, законопроект про засади державної мовної політики – то лише передвиборча лихоманка та відволікання уваги від соціальних та економічних проблем.
Насправді проблеми мови як такої для російської мови чи мови інших нацменшин на даний момент в Україні немає і не було. Ця проблема створена штучно. Де юре цей закон звучить дуже гарно про засади державної мовної політики. Але де-факто ми з вами розуміємо, що російська мова почне домінувати в усіх сферах життя. І насамперед це буде освіта і державна служба.
Підписантів під відкритим листом до президента небагато, їх лави нечисельні. Щоправда, громадські активісти переконують, уже незабаром до них долучаться лідери політичних організацій. Якщо Янукович не накладе вето на суперечливий закон, обіцяють масові протести.
Що зараз в Києві зібралось дуже багато молодих активістів, багато діячів культури, музикантів. І по-своєму це теж добре, тому що люди починають об'єднуватися просто заради того, щоб створити певне коло, ну, середовище таких людей, можливо, навіть майбутньої якоїсь еліти в плані не бізнесової еліти, так як зараз, а еліти якихось людей творчих, людей, які дійсно пишуть українською, співають українською, і для яких ця мова дійсно є таким серцем нації. І надію, що це буде в майбутньому тільки розвиватися.
Чергова акція під мурами облдержадміністрації. Місцева молодь запалила українську мову та тризуб. Понад 1000 палаючих свічок на площі поблизу Білого будинку символізували незгасимість рідної мови. Усі присутні на акції готові у столиці відстоювати статус єдиної державної. Чимало уже поїхало. Це міський голова, депутати, журналісти й активісти громадських організацій. До них активно долучаються міські обранці. Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк. Новини на вежі.